Мої вітання! Сьогодні ми напишемо програму для нашого microbit, яка називається «Антикрадій». Сенс роботи: ми кладемо на стіл microbit, натискаємо кнопку А, ставимо його на сигналізацію, злодій піднімає його і спрацьовує одразу сигналізація. Звичайно, ми будемо це робити, приєднавши просто дротом. Але можна доєднати блок живлення, так, батарейний блок, і буде працювати автономно. Тож, поїхали.
Уроки інформатики українською.
Отже, ми починаємо з того, що пишемо код. Заходимо в MakeCode, створюємо новий проєкт, називаємо його нормальною назвою і починаємо кодити. По-перше, нам потрібно, щоб при запуску ми розуміли, що у нас не стоїть на сигналізації наш microbit. Ми можемо це зробити певним умовним позначенням. Ну, наприклад, я намалюю відкритий замок. Приблизно ось так. Відкритий замочок у нас уже є. І тепер ми бачимо, що, відповідно, у нас відкрита сигналізація, скажімо так, не стоїть на сигналізації, виразимося так. Тепер поставимо на сигналізацію за допомогою вхідних даних кнопки А. Коли ми натиснемо на кнопку А, ми з вами запишемо положення microbit в даний час. Для цього нам знадобляться змінні. Ми можемо використати з вами три змінні: положення по X, по Y і по Z. Для спрощення нашої практичної роботи ми зробимо тільки з двома – по X і по Y. Цього буде достатньо. Створюємо змінну для стартового положення, яке буде записано. Так можна і назвати. Start X. І одразу таку саму Start Y. Тепер задамо значення для X і для Y, дублюємо цю команду і виставляємо X і Y. І ось стартове положення, яке буде записано, коли ми покладемо, наприклад, на стіл наш microbit, ми натискаємо А, і в цьому саме положенні записуватися будуть дані. Для цього використовуємо все той же блок прискорення, додаємо його і до X, і до Y, тільки змінюємо значення по X і по Y.
Давайте подивимося, якщо ми зараз запустимо з вами, натискаємо на А, і ми бачимо, що у нас починає рухатися наш microbit в симуляції. Немов ми його струшуємо, немов ми його повертаємо. І при всьому цьому, якщо ми робимо ось таким чином, то дуже важко буде виставити, одразу запам'ятати в цьому самому положенні. Нам потрібно трішечки зачекати, буквально, щоб ми могли натиснути, і якщо наш microbit трішечки похитався, ми дамо йому на це 2 секунди, щоб 2 секунди він заспокоївся і записав ці значення. Обираємо основні, шукаємо тут паузу і ставимо це першим блоком 2 секунди. Тепер це буде ось так працювати. Ми натискаємо і можемо вільно прибрати курсорчик. Тобто тепер буде рухатися аж після 2 секунд. Давайте зараз іще раз. Натиснули. А якщо 2 секунди пройшло, то у нас вже буде рухатися наш microbit. І тепер зробимо так, щоб ми бачили, що дійсно поставили на сигналізацію. Закриємо цей замочок. Продублюємо блок і закриємо його. Сюди можна, до речі, додати якийсь звук, якщо ви хочете. Тепер найцікавіше, ми робимо саму сигналізацію. Ми будемо постійно перевіряти значення нашого положення microbit по X і по Y і порівнювати його з певним відхиленням від поточного, від стартового значення. Тож, з чого ми почнемо? Ми створимо змінні, які будуть постійно перевірятися. Обираємо змінна, створити змінну і назвемо їх, наприклад, now x, now y. Одразу задаємо значення. І для x, і для y робимо приблизно те саме, що ми тут робили. Так, і, звичайно, додаємо ті самі прискорення. Дублюємо по x і дублюємо по y. Також додамо сюди паузу за тим же принципом, щоб у нас одразу не спрацьовувало. І таким чином кожні 2 секунди у нас буде перевірка, так, чи змінилось положення, чи не змінилось положення. Це насправді достатньо швидко. Тож, ми обираємо, дублюємо паузу і додаємо її першим блоком. Тепер нам потрібно зробити порівняння. Це у нас буде логіка. Ми обираємо, якщо істина, то, ну і відповідно інакше.
Наша задача порівняти, в яку сторону відхилився microbit. Ми будемо робити це десь приблизно в значенні 200 в мілігравітаціях, так як тут у нас в блокі і записано, так, у мілігравітаціях. Відповідно, якщо ми нахилимо в якусь сторону наш microbit достатньо, 200 насправді це не таке велике значення, це достатнє значення для того, щоб ми могли побачити саме цю зміну. Якщо ми поставимо, наприклад, 20, то це буде занадто мале значення, тобто, знову ж таки, навіть може спрацювати від вібрації по столу, наприклад, якщо постукаємо, та навіть якщо системний блок буде дуже шуміти. Тому ми обираємо 200. Ми робимо віднімання від стартового значення, віднімаємо поточне, і воно повинно бути більше 200. Але при всьому цьому у нас може повернутися не тільки в одну сторону, а може повернутися ще в іншу сторону. Тому ми повинні від поточного значення відняти стартове, і це також значення може бути у нас більше 200. І тоді буде спрацьовувати сигналізація. Ми будемо використовувати з вами два значення по X і по Y, і будемо порівнювати їх також окремо. Тож, давайте створювати умову. Переходимо в логіку. У нас тут перше, що потрібно, це або. Далі ми порівнюємо різницю. Обираємо з математики дію віднімання. Тобто це у нас буде та сама різниця. І вона повинна бути, ця різниця, більше за 200. Тому ми обираємо тут порівняння ось таке і ставимо більше. Обираємо нашу різницю і додаємо сюди обидві наші змінні. Тільки по одному. Або по X, або по Y. Указуємо тут 200. Або копіюємо або дублюємо цю умову і змінюємо порядок. Now x, start x. Або так, або так. Якщо у нас значення цієї різниці буде більше, ніж 200, значить наш microbit хтось узяв і покрутив. Якщо його хтось узяв, то ми повинні увімкнути сигналізацію. Зробимо сигналізацію світлову і звукову. По-перше, звук. Обираємо музику, переходимо до блоку звучання. Ми можемо це зробити на фоні. І обираємо ту музику, яку або те звучання, яке ми хочемо.
Нехай це буде лазер. Так, далі додамо світлову індикацію. Обираємо, наприклад, показати іконку. Я візьму, наприклад, ромбики. Дублюємо знову звук, дублюємо іконку і робимо, наприклад, ось так. Знову дублюю звук, знову дублюю іконку. І роблю іще третій. Цього, в принципі, достатньо, але це буде просто 3 рази пів. Ми можемо з вами збільшити кількість звучання сигналізації. Для цього обираємо цикл. Ось ми бачимо вже, як спрацювало. Додаємо цикл і додаємо всередину ці блоки. Ну, нехай я візьму 3 рази. Так, далі. Нам необхідно буде тепер зробити таке саме порівняння тільки з Y. Все дуже просто. Ми натискаємо плюсик. У нас додається іще одна умова. Ми дублюємо всю цю умову, яку ми тільки що тут робили. Додаємо її замість хибного і змінюємо старт X на старт Y, тобто повністю змінюємо ті самі значення тільки на Y. І дублюємо повністю нашу сигналізацію. Інакше лишаємо без змін. Це і є наш повністю готовий алгоритм. Давайте подивимося, як це все буде працювати. Запускаємо, ставимо на сигналізацію. І тепер порухаємо. Все це у нас працює. Давайте подивимось тепер на реальному microbit, як, відповідно, він буде реагувати. Для цього приєднуємо за допомогою дроту наш microbit, натискаємо «Завантажити». У нас відбувається завантаження нашої програми. І давайте подивимося результат. Отже, ось у нас є microbit. Ми його поклали і тепер ставимо на сигналізацію. Натискаємо А. Чекаємо, поки закриється замочок. Все, у нас тепер microbit є на сигналізації. Тепер, якщо зловмисник захоче його взяти, перенести, наприклад, ось так, ми бачимо, що сигналізація спрацювала. Або, наприклад, ось так.
Тобто будь-яке невеличке відхилення — це буде спрацювання сигналізації. Ось така практична робота у нас сьогодні вийшла. Ви можете її повторити самі. Якщо відео вам сподобалося, оцініть його, прокоментуйте. До нових зустрічей!
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут три мобільні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.